Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте.
Пісню «Тільки раз цвіте любов» Володимира Івасюка та Богдана Стельмаха уже можна почути у новому виконанні місцевих гуртів. Кавер-версію створили в рамках нового проєкту «Трансформація української музики ХХ століття поза часом».
Ми ставили собі таке дуже масштабне завдання, ну, якби, можливо, віднайти такі твори українських композиторів, яких ми не чули, які так і залишилися десь в шухлядах, десь були втрачені, і їх відновити і відтворити. Ми прийняли рішення, що ми будемо робити такий просвітницький проєкт, який би дав можливість донести те, що є, для широкого кола людей, от і насамперед молоді, яка взагалі для себе не знає і не цікавилася цими людьми, композиторами і їхніми творами ХХ століття.
Завдяки проєкту можна буде почути твори Івасюка, Шамо, Михайлюка, Горчинського, Майбороди, Сильвестрова, Буєвського у новому виконанні.
Є прогалина в аналізі саме ХХ століття, бо частину митців, композиторів, письменників зробили радянськими, тобто розмили їхню ідентичність, частину зробили, вкрали в нас, зробили російськими, але насправді, коли ти починаєш в цю тему занурюватись, ти розумієш, яка багатогранна музична культура ХХ століття українська і наскільки мало ми про неї знаємо.
Проєкт «Поза часом» реалізується за фінансової підтримки Українського культурного фонду. В його рамках планують створити два різножанрові альбоми, які міститимуть по вісім пісень.
Ми вибрали ті пісні, які, на наш погляд, най, найтакі, найгнучкіші в плані аранжування, де можна було би щось, щось внести свого, свого, бо це є першочергова ідея якби, цього проекту. І скажу чесно, коли вже почали працювати над цими піснями, ну це був такий дуже позитивний досвід. Ці пісні, вони настільки гнучкі, що можна тут головне зрозуміти сенс і перекласти його на теперішній сучасний час. І я скажу, що дуже багато пісень переплітаються. Тобто люди, які жили тоді, і те, що переживаємо ми зараз, у нас є дуже багато спільного.
Цей проект дає таку змогу також ознайомитися з композитором Кос-Анатольський більш так обширно, знаючи про нього його різні сторони. Буде звучати арфа, солістка буде з Львівської філармонії, арфістка. З нашим оркестром камерним буде виступати, мати такий концерт. Відповідно, Кос-Анатольський відкриється у своїй нові, скажімо так, може для більшості, може не для всіх, але для більшості десь відкриється нові свої іпостасі.
Кавер-версії планують презентувати у вересні під час перформансів, які влаштовуватимуть у Хмельницькому. За словами учасників проєкту, для хмельничан та гостей міста вони будуть безкоштовні.
Якщо розказати трішки на прикладі камерного оркестру, класична музика, вона мало знана, мало менш, можна сказати, відома, ніж пісенна музика. І ну, коли стало питання, як же зробити її цікавою, виникла ідея поєднати, наприклад, із презентацією одягу, який в нас виробляється в місті.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.